Рядочок яблуні сорту Джонаголд Red jonaprince. 9 вересня, 22 рік. Підщепа ММ106. Хочу звернути увагу, що коли сюди добрався весною, дуже рясно цвіло. Цвіли дерева, але цвіт весь був чорний, тому що Оленка Волохата з'їла майже весь цвіт. Але так вийшло, що пару плодиків на декількох тут деревах зав'язалося. Вже набирають колір. Ну, люблю цей сорт. Дивіться, ось перше деревце, тут калібр невеличкий. Там, де ось одне яблуко на дерево, просто красень. І це він ще буде червоніший. А ось дивіться, які красені. О, це просто суперове яблучко. Солодке. Тут немає. Ось тут. Десь вона не знайшла. Це деревце краще зав'язало. Тут, бачите, ну круто, калібр хороший. Вона нам, Оленка Волохата, відкалібрувала, прорядила трошки. Ну, сорт супер.